Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Ще один такий середньобазовий трактор на 20 кінських сил. У нас зараз багато тракторів, власне, потужністю в районі 20 сил, скажімо так, 20-21 сила. В нас дуже великий вибір тракторів різних виробників і, власне, різних моделей, ну і, відповідно, комплектації. Зараз коротенько оглянемо Saturn X20 від Куботи. Особливість знаємо, чотирьохциліндровий двигун. Тут цікава комплектація, фронтальний навантажувач, і він, в принципі, новий, видно по ньому, це от з Японії отакий він приїхав, ніде немає корозії. Ну, видно, що дуже трішки користувалися ним, навіть фарба на ковші не стерта повністю. Ну, звичайно, що гідроциліндри і всі поверхні тут в ідеальному стані. 250 кілограмів. Тракторець в хорошому технічному стані, візуальному є трішки потертостей, є трішки корозії, ми це не підмальовуємо. Знаєте, по комплектації ще є ґрунтофреза 1,40 м в комплекті. Хороші незношені ножі, дуже хороші ножі. Швидкоз'єм, рівень горизонту, це все працює максимально коректно. По мотогодинах, не знаю, <laughs> 718, ну, важко сказати. Скажу так, якщо б шини були рідні, то, напевно, його оригінальний пробіг. Але є сумніви, звичайно, стосовно цього в нас теж. Але по шинах. Задні карби максимально великі, ну, тобто не стерті. Бачу, що є навіть оці такі додаткові якісь там зачеплення ґрунту. Є незначні тріщини від віку. Передні шини мають, в принципі, повний карб, але тріщини. Ну і ми це все врахували. Відразу в початковій вартості, не робимо якихось акцій, знижок. Окремо, звичайно, з покупцями домовляємося про якісь моменти, там заміни мастилу, це все кастомимо прямо під клієнта, тому телефонуйте, обговоримо оці всі моменти. Ціна 8300 за комплект оригінальний Кубота, фронтальний навантажувач, ґрунтофреза на швидкоз'ємі, рівень горизонту, гідропідсилювач керма. Ось, все в оригіналі, нічого не підмальовано. Гарний тракторець, коректно все працює. Кому цікаво, VRM-Техніка Івано-Франківськ. Маємо безліч хороших японських тракторів. Власне, для будь-яких потреб допоможемо з підбором, допоможемо, власне, підібрати правильний вибір для Вибрати правильний трактор для ваших потреб. Це основа всього. Ми завжди стараємося максимально коректно підібрати, щоб потім не було власне розчарувань в японській техніці, коли наобіцяти, що вона зможе все, заїхати там в міжряддя якісь широкі, чи там виорати двохкорпусним плугом. Ми говоримо реальні речі, так як воно працює, користуючись власним досвідом і досвідом наших покупців, які нам дають фідбеки і діляться, власне, і там і відео, і своїми враженнями про використання надійної японської техніки. Тому, кому цікаво цей комплект, телефонуйте, звертайтеся, коментуйте. Завжди раді вас вітати на майданчиках. Нема можливості приїхати, телефонуйте. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.